Уже стали играть полностью.
У нас відбуваються такі події, які прирівнюються до війни. А в стані війни козаки завжди обирали наказну старшину, яка об'єднувала всі козацькі організації, курені, сотні. От. І зараз цим, цією людиною є голова фонду імені Сірка нашого. Крім того, скарбник – це теж наш, наша людина. Крім того, обозний – це теж наша людина. Тобто старшиною практично цієї Київської Золотої сотні є ми.
Козацької паланки,
З Кодацької, Старосамарської.
Старосамарської,
Ну, якщо подивитися в історію, то козацтво це ж не просто були окремі люди. Було козацтво історично, було е, реєстрове і було січове. Ті козаки, які були реєстровці, вони мали сім'ї і е, відносились до так званого стану козацького. Тобто це був такий стан саме, як і, наприклад, духовенство, міщанство, селянство, дворянство, козацький стан. От, і тоді в ті часи, за, за так, законами тих часів сім'ї, вони входили до цього стану. Тобто, якщо були діти, то це були діти козачки. От, якщо жінки, то це були козачки.
Берегині.
І так і в нас зараз ми живемо за традиціями тих часів.